Друзі, всім привіт! Вітаю вас з новим роком, дві тисячі двадцять третім роком. Саме головне, я бажаю миру і злагоди, перемоги, витримки, терпіння і всім міцного здоров'я. Сьогодні не буде такого святкового влогу, але вітаюся з вами і далі я вставлю шматочки відео, які трішки сформували <laughs> цей влог. Тому дякую за перегляд і ласкаво прошу. Дуже гарний сьогодні захід сонця. Вийшли трішки прогулятися. Ось. І трішки вам захотілося цю красу зняти.
Катя.
Маркуша йде з пузирчиком.
Я на прогулку йду.
Уже на небі місяць. Краса незвичайна. Клас. Всім привіт! Повертаємося з Маркушею додому. Ми були у лікаря, у нас трахеїт знову. Зараз, кажуть, вірусний якийсь ходить. Тому вирішила трошечки вам ось зняти. У нас на вулиці ніби весна вже, якщо чесно. Да, Маркуш? І настрій такий якийсь <laughs> уже весняний. Сухенький асфальт, сонечко світить. Маркуша там з гостинцями. Ось. Алка дала. <laughs> Ось тому такі справи у нас. Будемо лікуватися. Накупляли ліків і йдемо додому. Зараз буде реакція дітей на посилочку від бабусі. <laughs> Ну що, будемо розпаковувати. Ну що, приступаємо до розпаковки.
Ой, давайте все одновременно.
Ого!
Марк, не витягуй дай.
Це якісь новорічні світрики, певно, що. А ну, показуйте.
Це, наверное, Мілані.
Ой, клас!
Мне кажется, це папі.
Ні, це мілушці.
Не доставай, ну подожди. Подожди.
Це різдвяні оці ну, панатони, вони ж роблять їх. Ого, які цукерки, погляньте. Так, це якісь, можливо, засоби.
О, супер кіндер.
Ух ти, який кіндер, аватар.
А вона алкогольне? Та блін. А там студент.
Дві.
Це моє любиме.
А мандаринки в коробочці. Ого, скільки їх.
Кубасата.
Клас.
Ну вам повезло, тут кава є.
Супер. І пасочка, подивіться, яка гарна. М-м-м. Панатоне.
Баба Галя постійно нам каву присилає.
Ну, каву, тому що всі п'ють. Светрика, звичайно.
Боже, який світрик, миготить навіть, клас.
Ну, замерзло.
Скільки у нас апельсинок, мандаринок, клас.
А можна ми сьогодні будемо це м'ясо їсти?
Так, кава Лаваца,
Мама, диви, можна таку оцю собі.
А, а кажи одна, сюди бабу.
печиво ось таке, Орео. Ось такий класний светрик.
Я буду мамою.
Зручно тобі, Мілош? Да. Супер. Його десь немає. <laughs> Оце діло. Коробка — це завжди справа класна, да?
Це моя тепер халабуда.
Халабуда твоя. От, з одної халабуди перебрався в іншу. Молодець. <laughs> Все. Маркуша, ти почекай, а ти де? Боже, Марк, ти... Я вже, я вже загубила дитину, дитину, ти де? <laughs> Боже.
Чуєш? Чуєш? А де ти?
То я ж тобі кажу, то воно і називається лабіринт. Марк, боже, боже, Марк, руки перед собою, будь ласка. Чекай. Боже. Що, я тебе, я он тебе бачу десь, ну.
А де ти?
Та ні, давай разом за мною будемо ходити, давай, Маркуш. І тут все ось просто в дзеркалах продають перчатки. Можна, звичайно, носом вдаритись, треба поперед себе ходити. Малий, цікаво, правда? Опа!
Мам, а ти будеш сидіти всім де?
А ти уяв... не знаю, а ти уяви, якби тут багато людей було. Боже. Угу. Настя і мультик. Швиденько розкажу вам про наші покупочки. Це ось сільпо, ряженка селянська. Я взяла ось такий засіб повна чаша, двадцять два з копійками. Дітки взяли по хайперу. Дуже полюбляємо ось ці їхні пироги з вишенькою, дуже смачний, там ще є з родзинками. Також взяли діти по такому ось пончику. Смачненькі, свіженькі. Далі взяли ось такий сир з пліснявою. Він йде по акції п'ятдесят Чи сорок з чимось, чи п'ятдесят з копійками, сто двадцять п'ять грамів тут. Ось такий сирок дітки люблять дуже, тридцять п'ять гривень. Це вже А Т Б. Діє ще ось ця акція на масло «Фаворит». Мені подобається воно. Взяла ось такий Мономах, моменти шампанського, чи як воно <laughs> називається. Також по акції живчик, один газований, інший не газований і газований, по двадцять сім гривень. На базарчику взяла бублики, будемо начиняти. Хочемо зробити таку страву бублики з м'ясом, вже давно <laughs> забули. Також до приготувань взяла зеленої цибульки. Це у нас буде салат з яєчком, цибулькою, чомусь так захотілося. Далі два кілограма хека молочного по сто тридцять п'ять гривень, здається. Так, в українських ковбасах взяла сімсот грамів ковбаски. Зробимо олів'є і зробимо піцу. Таке. Від Салтівського м'ясокомбінату президентську ковбаску взяли. Також бабусину ковбаску до піци і два шматочки сиру едам і звенигородський. Ось такий. Ну, власне, це всі такі, скажімо, продуктові більш-менш покупки. Ще у мене були такі подарункові, дуже символічні покупочки, які я вам також в цьому влозі покажу. Отже, друзі, вітаю вас ось таким ось приємним букетиком. Це у Мілушки був день народження. Її так привітали, я вирішила скористатися цією нагодою і поставити його в кадр. А зараз вам швиденько покажу, що нам прислала мама з Італії. Було дуже багато різних там смаколиків, але з такого цікавенького покажу вам ось два гелі для душу. Такі класні. Tesori di Oriente, Хамам і Аюрведа. Хто ще не пробував цю марку, я рекомендую. Дуже мені сподобалось. Мені здається, що це така досить бюджетна, бюджетний варіант. І от, знаєте, як кажуть, ціна та якість повністю сходяться. Тому е, рекомендую, сама ще буду пробувати ці гелі. У мене лише мило від Tesori di Oriente Хамам було, дуже мені сподобалось. Так, і також мама нам ось е, взяла Dove такі шматочки, е, міцелярне, кремова олійка, далі ось рожевеньке таке і класичне. Ось такі чотири шматочки мила. Подивіться, який прикольний кадр.
Ну і як я вже обіцяла, покажу вам швиденько невеличкі такі наші покупочки, які ми зробили символічно, дуже-дуже символічно, щоб привітати там брата, бабусю з Новим роком. А це навіть, так сказати, <laughs> подарунком сильно важко назвати, тому що вони дуже такі бюджетні, але тим не менше. Отже, бабуся у нас дуже <laughs> любить звичайні отакі великі шампуні. Брала його в Єві, взагалі всі подальші покупочки будуть з Єви. Полісся, саме отака велика, великий формат вона бере як шампунь до уваги. Так, взяли їй шампунь і ось такий ось кремчик для рук. Кремами вона у нас, не дивлячись ні на що, користується. Молодець бабуля. Далі для себе ми взяли ось такий шампунь Elseve Експерт кольору. Ми його з мамою дуже полюбляємо, тому користуватися намагаємося лише ним. Далі додому, просто ось додому взяли отакий ось лимончик, освіжувач повітря. Ось буде у нас такий чудовий освіжувач, кисленький, те, що треба. Так, далі взяли ось такий для брата гель для душу Фамен. Для дружини його я в попередніх роликах показувала, також взяли гель для душу. І для їхньої сім'ї також взяли ось таку Нівея крем, такий, знаєте, класичний цей маслянистий такий кремчик, який чудово підходить на зимній, зимовий час для сухої шкіри, коли десь там треба експрес-методом бистренько все підживити, зволожити, тому такий досить непоганий крем. Так, далі, після цього, а, ще я взяла для Мілуші, вона дуже давно хотіла ось такий гель від Холіка Холіка. Він йшов по акції, маленький такий форматик. Скільки тут його мілілітрів, навіть не знаю, мабуть, п'ятдесят. Ось, тому це взяла для Міланки. І після цих всіх покупок мені дали ось таку масочку Revitalift Laser ікс три. Єва Лонгорія презентує. Антивіковий догляд. Просто безкоштовно в подаруночок ось така маска мені йшла. Тому, безперечно, тому я дуже і дуже рада.
А взагалі-то я йшла за подарунком для Міланки. До Нового року мені дуже хотілося здійснити її таку невеличку мрію. Вона дивиться, що в мене є набір пензликів, періодично їх там у мене підкрадає, але хотіла для неї зробити її особистий набір, тому побачила ось таку красу в Єві. Дуже гарний набір. Звичайно, це синтетичні щіточки, але тут є ось такі спонжики, є, дуже вони симпатично виглядають. Я думаю, що Міланка буде задоволена таким презентом. Мені, у всякому разі, вони дуже сподобалися. Далі для неї ж я також взяла, це її давня мрія, ось такий сухий шампунь Got to Be. В Єві я забрала останню позицію. Так. Також її мрію здійснила ось такий оксамитовий мус для очищення обличчя. Давно вона хотіла собі таку пінку. Каже, купи мені пінку для вмивання. От, здійснила її мрію, ну, під ялиночку, скажімо так. І е, вже е, при виході е, була така акція. За тридцять п'ять гривень вибрати можна було три масочки. Ось я взяла таку маску Just Kawaii із авокадо і делікатне очищення ананас та папая. Це також для Міланки, вона дуже полюбляє в себе от ці всі такі, знаєте, баночки дівчачі, ось ці масочки, пакетики порозкладувати. Тому е, сподіваюся, що я задовольню її потребу в цьому, і дитина моя буде дуже щаслива е, таким, такому новорічному подарунку. А, у мене тут вимкнулося світло. А, ну, а для мами я домовилася з нею, що ми не будемо дарувати один одному ніяких подарунків. Ну, знаєте, це не на часі. Одне діло потішити дітей, і зовсім інша справа, коли і так обмежений цей бюджет. Але все ж таки, <laughs> я, їхавши з роботи, зайшла в магазинчик, знаю, що в мене мама любить дуже ось ці цукерки. Я вже вам колись про них розказувала. Це фундук і ось такий миндаль. У мамі будуть ось такі ось <laughs> цукерочки смачненькі. Не знаю, можливо, там масочку якусь іще покладу. Ну, словом, ось так от вважаю досить бюджетно і з дуже необхідними речами привітаємо близьких людей і всім буде щастя, як то кажуть. Це не головне наразі, це не головне абсолютно, але ж таке трошечки привітала мама нас, трошечки щось ми тут скупилися, ну, таке буде невеличке якби привітання. До речі, на рахунок букетику це не єдиний букет. Ось такий ось красунчик у корзинці. І також жовті маленькі трояндочки. Мої улюблені маленькі трояндочки, просто їх обожнюю. Ось така ще краса також. Тому у нас на поличці у Мілани Два таких гарних букети. Ну і в завершення покажу вам трішечки подарунки, які Мілушці надарили. Ось дівчатка там, мабуть, я навіть не знаю, хто що. Ось такий від Avon. Приємний. Це блакитна лагуна, в принципі, перевидана упаковочка. Від Мокса. Ось такий перламутровий гель для душу. Так, що я ще тут бачу? Піна для ванни від Ютера. Малиновий <clears throat> парфе. Не знаю, як вона, який вона має запах. Так, далі. Це ось такі два креми. Вони ще в гарних упаковочках, я бачила, йти йшли для ніг і для ручок зволожуючі від Just Kawaii. Від Ютера ось такий мус для тіла в патріотичних кольорах. Так, це подарунок солодкий. Що тут у нас ще? Ага, ось такий Today, Tomorrow, Always. Подарили прекрасний аромат. Буду в Міланки також <laughs> брати, користуватися. Ну, там є резиночки. Словом, ось таку всяку красу, різні потрібні речі. І зараз їй це все дуже цікаво. Такий в неї, знаєте, вік. Вона прям всім цим дуже дорожить. До речі, мамі я ще взяла ось таку мочалку в А Т Б. Мені вона так сподобалась, ніби має бути цупкенька. Я знаю, що мама вже порвалася, тому треба було обновити. І також їй взяли ось такий ось крем для рук від Nivea з обліпихою. Комплексний крем для рук. Живить шкіру рук, доглядає за нігтями та пом'якшує кутикули. Ось такий кремчик. Зараз, ага, ще хочу вам показати ось такі коробочки. Сюди ми положимо подарок, подарунок для Міланки і для мами. У Маркуші, на жаль, там буде автомат, тому він сюди не вміститься. Така гарнюща коробочка. Тут, певно, були солодкі якісь подарунки. Мені дала три коробки таких знайома. Ось, давайте подивимося. Так, каскад. Є тут ось навіть сайт. Тому мені такі вона віддала ці коробочки, і я сюди вирішила зробити наповнення таке подарункове. Ну, ось приблизно такий вигляд це матиме. Все засипала маминими улюбленими цукерками, поклала мочалочку, крем для рук, гель для душу. І такий приємний, милий подаруночок. Я думаю, що справить на неї враження. І корисно, і приємно.
Завершу наші покупочки ось таким оглядом на ікру. Брали її в екомаркеті. Звичайно, що ціна була актуальна до Нового року, зараз не знаю як, коштувала сто дев'яносто дев'ять гривень. Це найдешевший цінник, який я знайшла. Ось, тому зробили бутерброди, в принципі, смачна ікра, трішки себе потішили. Ну і в завершенні ось наш, секундно зняла вам наш стіл такий новорічний. Повечеряли, все скромно, тихо. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!